Я оце, оце отут, ось, отак от, отак от беру, отак от беру, отак. Отак от, отак от, отак от, отак от. Щоб просто-напросто мене не вдарило.
Шахеди F P V влітку раз були, а так шахеди.
Під одіяло ховаємось. А куди ховатися? В погріб, щоб там і привалило, якщо, допустим, попаде.
Ну, одним словом, Путін пі... Все, оце я так скажу.
Шахеди F P V влітку раз були, а так шахеди.
А от вам особисто страшно взагалі?
Ну, як чую, що на мене летить, то вже да. А якщо десь окремо, то так, не дуже. А по звуку, як чую, це оцей ж будинок летів якраз все, мимо мене. Думав, на мене вже.
Хто там був, чи знаєте взагалі, що з ними взагалі, з людьми?
Ну, раніше мій колега там проживав, потім переселенців, мабуть, збиралися пустити.
А от недавно в школу попали, наскільки я от бачив з новин. Чи чули взагалі щось
Ну, я ночі вдома був, да, я чув, як попало.
по школі?
Да. Ну, я чув, що в тому краї, а але потім мені на другий день вже сказали, що школа. Зараз сам дружина виїхала з дитиною. Дружині в Києві роботу запропонували, вона дуже боялася прильотів оцих.
А часто, до речі, прильоти?
Ну, я не кожного дня вдома, я два через два працюю. Ну, ось щойно був. Ну, так, майже кожну ніч. І днем буває. Давай, позіруй. <laughs> Ляж, ляж. Батькам допомагаю, <laughs> сам по хазяйстві, до тещі ходю, теж там хазяйство допомагаю. Ну так, це якщо два дня вдома, а два дня на роботі. Третій двадцять підйом, в дев'ятнадцять приїжджаю, поспав, знову третій двадцять підйом і поїхав. Воду купляємо, світло останнім часом є.
Газ, пошкодження було, зробили, сутки без газу сиділи. Ну, зараз все нормально. Що лікарі приїздять, наші всі повиїздили, аптеки не працюють, немає, позакривалися. Магазини теж катастрофічна нехватка продавців. Таке сьогодні роблять, завтра можуть уже не робити.
Виїжджати не збираєтеся.
Поки ні, ну батьки нікуди не хочуть виїжджати, я їх не можу бросити.
А вони з вами чи поруч?
Ну, все поруч.
А скільки років батькам?
Ой, матері сімдесят три, батькові сімдесят один.
Куди виїжджати? З чим? Нема з чим і нема куди. Хто знає, де, де тебе шукає та твоя доля. А мені вже однаково де помирати. Зразу трошки, хоч би не злазить, е, притихло, пролітають мимо на сусідні там села. А то було і в нас громко. Під одіяло ховаємось. А куди ховатися? В погріб, щоб там і привалило, якщо, допустим, попаде. Одна внучка така, друга така. Ще нічого не кажуть. Тільки теж бояться, плачуть, як, як от громко. Ну, терпімо, терпімо. Поки світ є, поки водичку підвозять, терпимо, поки ще магазинчик робить. А що далі буде?
А як ви опалюєте будинок, наприклад?
Дрівцями. Це таке.
Тобто у вас тепло.
Та тут тепло, економим, щоб і, і не холодно було, і щоб хватило.
А гуманітарку отримуєте, до речі?
Ну, та отримували.
А що зазвичай от берете? Що дають?
Те, що дають у коробку. Каші, ну, для, до каш крупи, рожки, там якась консерва, олійка, сахарьок, солька.
Ми тут не живемо. Ми тут виживаємо. Дай Бог, що світ не, ви, не виключають. А так ми вообще, ми тут вообще ніхто. Невозможно тут жити, хлопці. Бомблять нас. Це у нас саме останнє, що є. Це у нас красна зона. Красна зона. Отут, от тут ходять, он там, ну, блядь, живуть, он там живуть, он там живуть. Ну, хлопці.
Господи, я не, я не знаю, як вам це, це все розказати. Очень, очень страшно, очень страшно, потому что просто-напросто реально вы не понимаете цього. Ви цього всього не понимаете. Як воно оце все бере і отак от і гашить, гашить і гашить. І страшне, що робиться. Це просто, ну, хлопці, я не знаю. Я оце, оце отут, усе, отак от, отак от беру, отак от беру, отак. Отак от, отак от, отак от, отак от, щоб просто-напросто мене не вдарило.
А у вас донька чи син?
Син, да, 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 в, в этом самом, Каменском.
Вона тут. А де вона живе? У когось із родичів?
Да, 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 з, з родичів. Потому, а, а нам, а нам нема куди. Нам нема, ну, нема куди.
Чуть і прильоти були, і прольоти, все чуть було тут.
Сильно б'ють.
Да, сильно. От біля нас двісті метрів буквально від нас. По шиномонтажу прилетіло. Я не боюсь, жінка боїться, я не боюсь. Я нічого не боюсь.
Оце в мене іграшки, якими я захопилася ось зараз в цей час. Воно так заспокоює. І взагалі вночі, коли дуже страшно, я починаю в'язати, воно мене переключаєшся, не слухаєш, де там що летить, дзвенить. І це для внучат ось такі цяцьки, такі зайці у мене. Це Сашка, це Бублик.
З жінкою я сюди переїхав з Покровська Донецької області. Ну, подальше від війни тікаємо, щоб мирно було тут, хорошо.
А що зараз там? Чи знаєте, в Покровську?
Знаємо, там вже його нема. Вже росіяни розбили його.
Ні квартири, нічого не залишили.
Нема нічого, у нас там дві квартири і пропали все.
А що ви, до речі, взяли, от розкажіть, з собою з Покровська?
Диван один, диван другий, тумбочка, стол, телевізор. Ну, було два телевізори, син я віддав один телевізор. Оцю мебель взяли, холодильник. Дочка живе в Першотравенській, Шахтарське ще місто. Син Козятин Вінницької області, в командировці там на локомотиві працює, машиніст локомотива. Дочка з дітьми сидить.
Ну, це таке.
Так само, як і всі, і, і ви в тому числі сподіваються на краще.
Да. Це сподіваються, сподіваємося на краще, що воно буде, в самом деле не знаємо. Може, думаю, сюди не дойдуть росіяни, чорт його знає, може, скоро закінчиться війна, хто знає. Ну, одним словом, Путін підарас. Все, оце я так скажу.